У нас група, яка повинна кількість осіб складатися, і ця кількість має ділитися на 3, на 4 і на 8. Тобто, фактично, давайте знайдемо найменше спільне кратне для чисел 3, 4 і 8. Ну, 4 – це 2 в другому, 8 – це 2 в третьому. Ну, а 3 – це тільки з одного множника складається 3. Тому для того, щоб знайти найменше спільне кратне, ми 8 множимо на 3 і будемо мати 24. Отже, екскурсійна група налічує 24 особи. Далі ми знаходимо найбільше трицифрове число, яке при діленні на 9 дає остачу 2. Я буду шукати його таким чином. Я знайду спочатку найбільше трицифрове число, і це число 999. Це число націло поділиться на 9, воно ділиться на 9 націло. А для того, щоб число дало остачу 2, ну, якщо говорити про остачу при діленні на 9, то вона може бути від 1 до 8, така остача. І 0, якщо число націло ділиться на 9. Тому для того, щоб число дало остачу 2, ми, якщо візьмемо наступне число, яке ділиться на 9 і задовільняє даним умовам, то це число 990. Я забираю 9. А отже, число 992 при діленні на 9 дасть остачу 2. І це найбільше трицифрове число. Далі складаємо найбільше чотирицифрове число, яке ділиться без остачі на 15. Так як 15 – це добуток взаємно простих множників 3 і 5, то ми будемо шукати таке число, яке поділиться і на 3, і на 5. Почнемо з п'ятірки. Так як нам цифри дано 0, 2, 3, 4, то ми можемо останньою цифрою використати 0, для того, щоб наше число поділилось на 15. Тому остання в нас цифра 0. Далі число повинно ділитися ще і на 3.
Якщо ми знайдемо суму цифр 2 плюс 3 і плюс 4, це 9. Так як сума цифр буде дорівнювати 9, то число завжди буде ділитись на 3. І тому залишається нам тільки виконати умову, що число повинно бути найбільшим. Тому на перше місце ми поставимо найбільшу серед отриманих цифр, це 4. Потім 3, потім 2, ну і остання цифра це 0. Дане число ділиться на 15. Наступне завдання. Ми маємо знайти, через скільки хвилин після спільного старту велосипедисти знов зустрінуться на тому ж місці. Це означає, що дана кількість хвилин повинна ділитися як на 50 секунд, так і на 60 секунд, тому що перший велосипедист проїжджає коло за одну хвилину, а це 60 секунд. Отже, ми шукаємо найменше спільне кратне для чисел 60 і 50. Розкладемо дані числа на прості множники. 60 на 2, ще раз ділимо на 2, на 3 і на 5 ділиться. 50 ділиться на 5, на 2 і ще раз на 5. Тому найменше спільне кратне я беру число 60 і домножаю на множники, яких немає у нього в розкладі, а є в розкладі числа 50. Це, як ми бачимо, ця п'ятірка є, двійка є, а от п'ятірки немає. В результаті буду мати 300. 300 секунд. 300 секунд, а у нас запитання, через скільки хвилин зустрінуться на тому самому місці. Одна хвилина – це 60 секунд, тобто ми будемо мати 5 хвилин. Будемо шукати всі дільники числа, які кратні 5. Якщо вони кратні 5, отже, в розкладі даних дільників повинен обов'язково бути присутній множник 5. І ми будемо записувати це таким чином. Якщо я візьму множник 5, то це буде найменший дільник даного числа, який кратний 5. Наступний дільник ми отримуємо, якщо 2 помножимо на 5, і це буде 10. Знов 2 на 5 – 10 вже не буду писати. А от 5 помножити на 7 – 35 – це ще один дільник, який кратний 5.
Далі дільники будемо формувати таким чином, що я візьму 2 на 2 і на 3 помножу, буду мати число 20. Потім наступний це коли 2 на 5 і на 7, 70. Як ми бачимо, більше трійок інших чисел, що відрізняються від даних, не дасть. Тоді 2 на 2 на 5 і на 7, 140, ще один дільник. Отже, наше число має такі дільники, які кратні числу 5. Далі наступне завдання. Ми маємо поділити 36 дівчат і 24 хлопці на рівні за числом учасників групи. Тому ми знайдемо число, найбільше число, на яке поділиться і 36, і 24 націло. Фактично, це найбільший спільний дільник чисел 36 і 24. Для цього ми розкладемо числа на прості множники. 36 ділиться на 2, ще раз на 2, 9 на 3. І ось такий розклад ми маємо. 24 на 2, на 2, на 2, а 3 на 3 ділиться. Далі ми підкреслимо спільні множники. Двійки і ця трійка. Тому найбільший спільний дільник буде дорівнювати 2 помножити на 2 і на 3, як ми бачимо, 12. Таким чином буде сформовано 12 груп. Тоді знайдемо, скільки ж осіб при цьому буде в групах. Якщо говорити про дівчат, то 36, коли ми поділимо на 12, це 3 дівчини в кожній групі. 24 хлопці ділимо на 12, отже, 2 хлопці в кожній групі. Тому всього 3 плюс 2 – 5 осіб. Кожна група має, а груп при цьому буде, як ми бачимо, 12. Тому в першому випадку відповідь 5, а в другому випадку 12.